Рятуйте! Допоможіть! Тут хтось є? Хто-небудь, будь ласка, допоможіть! Я майже вибрався! Ще трішечки. О, ні! Це ж падаюча зірка!
<laughs>
Танець робота. У-у-у.
Ого! Браво, Лілі!
Дуже дякую, друзі.
Допоможіть!
Танцюємо рок-н-рол!
Є!
Та-та! Та-та! Опа! Па-па!
Хе-хе, уху!
Вау! Вау! Вау!
Оу, яка ж круговерть!
Вау!
Друзі, я трохи поспостерігав і вважаю, що вам потрібен викладач танців. На щастя для вас, я чудово танцюю балет.
Ти навчиш нас танцювати?
А вже ж, але спочатку, <clears throat> Татті, можеш дати мені свою чарівну паличку, будь ласка.
А вже ж!
Вау!
Гаразд, а тепер починаємо. Ніжку туди, ручку туди.
Татті, дивись, як у мене гарно виходить. Гей!
О, молодець, Місіфу!
Друзі, менше балачок, бо я заплутаюсь.
Голову вище.
О, який кайф! Я теж умію наслідувати курей. Уф, щось не те. Треба ще раз.
Москіто!
Москіто!
Ми виглядаємо як курчата!
Ми виглядаємо як курчата.
О, черв'ячок.
О, ні.
Вибачте, друзі, просто в моїй епосі саме так і танцюють.
Гриби, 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 човняри. Гриби, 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 як весело. А? Я радий тебе бачити.
Містер Монінг, ви мандруєте чумацьким шляхом?
Намагаюся повернутися додому.
Як хочете, я підвезу.
Було б чудово. О, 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 вау, вау. О, як весело.
І що тепер? Хто нас навчатиме танцю?
Я вас навчу.
А? Вау!
Браво!
Браво, бабусю!
Браво, браво!
Тоді почнемо.
Вау!
Ой, як це складно! Але я не здамся, доки не вийде.
Вау! Ой, москіто, обережніше!
Це ти зайняв моє місце, розумієш?
Я зараз усе виправлю магією.
Ой, ой, Лілі, що ти накоїла?
Я просто хотіла, щоб ми стали легкі, як пір'їнка, як бабуся.
Містер Монінг, смішна курка.
О, Татті. Схоже, тепер їх доведеться рятувати.